Пальчикова вправа борщик. Приготувались. У лісі зайчик жив, з капусти борщ варив. Потім борщик помішав. Потім борщик куштував. Не солоний борщик, діти. Треба борщик підсолити. Ось така вправа. Давайте ще раз повторимо її. У лісі зайчик жив, з капусти борщ варив. Потім борщик помішав. Потім борщик куштував. Не солоний борщик, діти. Треба борщик підсолити.